Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді <clears throat> наступна монета 2010 року, присвячена 125-річчю Харківському політехнічному інституту. Зараз ми її звідси виймемо і перейдемо до огляду. Тут в мене їх ще небагато по факту залишилося, буквально дві монетки до огляду, решта ще йдуть по пошті. Як тільки будуть на руках, зробимо відповідний огляд. Залишимо це тут. Всі вони в мене попередньо зберігаються в таких зіп-пакетах. Так, вже відразу помічаю, що капсула, скоріш за все, у цієї монети не рідна, її, скоріш за все, міняли. Відрізняється її розмір. Але тут таке, то вже переглянемо більш детально вже в процесі. Покажемо зараз монету ближче, як вона виглядає. І перейдемо до її огляду детального. Зараз для заставки залишимо ось цю картинку. Так, зараз її максимально, так, щоб тут світло ще спробую виловити нормально, або в очі світить сильно, або відсвічує від самої монети. Так, отже, поїхали. Стосовно даної монети. Дана монета присвячена одному з найавторитетніших технічних університетів, у якому створювалися і розвивалися відомі наукові школи з механіки, фізики, матеріалознавства, авіації, ядерної фізики, танкобудування, тракторобудування, турбоагрегатів тощо. Національному технічному університету Харківський політехнічний інститут. На аверсі монети, там де в нас номінал, перевертаємо її на зворотню сторону. На аверсі монети зображено малий державний герб України, напис Національний банк України. Далі праворуч від мене зображено один із барельєфів будівель університету. Один із барельєфів. І на цьому барельєфі розміщені різні символи науки. І в цих символах цього барельєфу науки напис 2 гривні. Так, а що ж тут за символи науки? Тут такий видно потяг, шматочок. Не шматочок, цілий потяг зображений, локомотив, паровоз такий. Далі, так, ця річ нагадує такий кінескоп, стрічка, на якій Забув, вона називається бабіна, на якій стрічка розміщувалась для кіно. Тут знак такий циркуля, в описі про це не йдеться, це вже треба здогадуватися. І якісь такі орнаменти квітів. Ніби як квіти, це все-таки як дерево або кущ і оплетене такими елементами. Паровоз. Тут навіть є молоток чи молот. Зображено ось циркуль, фрагмент, і тут навіть якийсь масонський знак навіть присутній. Ось далі. Окрім того, зображено символ знань книгу, під книгою рік карбування 2010, логотип банкнотно-монетного двору присутній також, і гордість університету – це ось така всім нам відома ну, не річ, це правильно називати технічний засіб. Гордість дослідницької бази університету, це називається радіотелескоп, який працює в цьому університеті. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. На реверсі монети зображено будівлі університету. Ось одна будівля, ось друга будівля. Тут така алея з ліхтарями та деревами. 125 напис років. По колу напис Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. І портретне зображення з написом В.Л. Кирпичов. Це засновник і перший ректор, умовно, даного університету. Так, далі пішли. Монета належить до серії «Вищі навчальні заклади». Станом на 20... Сьогодні у нас яке число? Зараз глянемо. Сьогодні у нас 20, так, станом на 20 вересня даних монет із серії «Вищі навчальних закладів» вже було 34 одиниці за 34 роки незалежності вже було випущено. 34 монети серії «Вищі навчальні заклади». Діаметр у неї 31 мм, маса 12,8 грама, тираж у неї 50 тисяч одиниць. Далі, окрім цього, варто вказати, що вартість монети з моменту виходу її від НБУ становила 20 гривень з моменту випуску. І ще забув назвати, що художником та скульптором був Володимир Атаманчук. З роками, звісно, що ціна монети зростала. 11, 12, 13 роки її ціна була стабільною більш-менш, в районі 20 гривень. 14 гривень, 14 рік 20, 23 гривні, 15 26 гривень, 2016 середня ціна 30 гривень, 17 рік 40 гривень, 18 рік, 19, 20 50 гривень, 21 55, 22 60, 23 80 гривень, 24 рік уже 115, і в 2025 році середня ціна на дану монету згідно даних сайту Solberry коливалася від 175 до 210 гривень. Тоді, коли вона була дешева, я її чомусь не купував, якось було не до неї, а купив я її дещо пізніше, як вона, в принципі, здорожчалась. Зараз скажу вам точну ціну. Дану монету я собі придбав. Так, зараз одну хвилинку, 2010 рік. За 135 гривень, прошу, не 130, 160 гривень 31 серпня 2024 року я собі дану монету в кінці літа минулого року, умовно, за 160 гривень я її придбав. Зараз ціна, як видно, не досить так і зросла. В підручнику Загреби дана монета, зараз подивимося її ціну, що в Загребі вказано. У Загреби дана монета також присутня, звісно. Extra Very Fine 100 гривень, 150 Extra Fine і Proof Like 210 гривень дана ціна. Тобто я десь плюс-мінус ціна співпадає з ринковою ціною, те, що вказано в Загребе. Така ціна пов'язана з невелика ціна відносно з великим тиражем даної монети. Так, йдемо далі. Коротко про історію Національний технічний університет Харківський політех. Дана споруда заснована, даний вищий навчальний заклад заснований в 1885 році в Харкові. Це другий за часом відкриття технологічний інститут в Україні після Львівської технічної академії, яка була відкрита в 1844 році. В даний час це найбільший навчальний центр Східної України і найбільший вищий навчальний заклад міста Харкова. В університеті навчається приблизно 26 тисяч студентів. В університеті здійснюється підготовка фахівців за трьома кваліфікаційними рівнями. Перший – це навчання 4 роки з наданням кваліфікації бакалавр, другий, третій – навчання 5,5 років з наданням кваліфікації інженер або магістр, відповідно навіть до 6 років. Харківський технічний інститут – це перший технічний виш в українських губерніях Російської імперії та другий технологічний інститут імперії взагалі. Рішення про відкриття прийнято в 1870-х роках. Інститут урочисто відкрито 14 за старим стилем 27 вересня 1885 року як практичний технологічний інститут з двома відділеннями – механічним та хімічним, на які приймалося всього 125 чоловік. Організатором і першим директором інституту був відомий вчений у галузі механіки та опору матеріалів, заслужений професор Кирпичов Віктор Львович. Це якраз він і зображений на даній монеті, його барельєф, таке зображення. Ось він, тут якраз є абревіатура вказана, ВЛ Кирпичов. Це він і був першим професором, першим ректором. На момент відкриття в інституті було 17 викладачів, 10 професорів і 7 ад'юнкт-професорів. В 1898 році у зв'язку з поглибленням теоретичної освіти перейменований Технологічний інститут імператора Олександра III. В 1921 році при інституті було відкрито перший в Україні робочий факультет. В 1923 році йому дали ім'я імені Леніна. В 29 році Технологічний інститут Леніна перетвориться в Політехнічний інститут імені Леніна. В 30-ті роки, в 30-му році на базі окремих факультетів інституту було створено 5 самостійних вишів: механічно-машинобудівний, незабаром об'єднаний з інститутом, електротехнічний, також об'єднаний, хіміко-технологічний, також об'єднаний, інженерно-будівельний та авіаційний ХІ. У роки Другої світової понад 3 тисячі викладачів, студентів, співробітників інститутів пішли воювати. В евакуації інститут не тільки продовжував підготовку інженерних кадрів, але й вирішував важливі наукові проблеми, пов'язані зі зміцненням обороноздатності країни. Так, професор Носков в роки війни працював головним металургом заводу. За розробку сталі для танку Т-34 він отримав державну премію тодішнього Радянського Союзу, яку вніс до фонду оборони. Так, що іще? За роки своєї діяльності тут працювала дуже велика кількість відомих людей. Деякі прізвища у нас взагалі на слуху, ми знаємо їх. Це, наприклад, Арсен Аваков, це міністр внутрішніх справ України з лютого 2014 року. Це Бабаєв Рустам, український рукоборець, заслужений майстер спорту. Так, хто іще із відомих? Зіньковський, український науковець галузі механіки. Далі Кашкадамов Борис Павлович, конструктор автобусів ЛАЗ і директор Львівського автобусного заводу. Коваленко Алла Арестівна, Герой України. Крамаренко Олександр, журналіст і головний редактор тижневика «Деньги.ЮА». Красін, революціонер, нарком фінансів РСФСР. Лівшиць Євген і Лівшиць Ілля, фізики, теоретики, лауреати Ленінської премії. Роботи праці Лівшиців до сих пір користуються їхні посібники. В школі ними користуються всі довідники, їхні напрацювання, задачники і так далі.
Рижкова Олександра Юрівна, це українська спортсменка, спринтерка. Так, хто ще? І багато-багато. Любчик Леонід Михайлович, учений в галузі теорії керування і так далі. Серед відомих вчених тут працювали видатний архітектор Бекетов Олексій Михайлович. Далі Кирпичов Віктор Львович, засновник університету. Хто іще? Ландау Лев Давидович, лауреат Нобелівської премії, завідувач кафедрою теоретичної фізики Харківського механіко-машинобудівного інституту з 33 по 37 роки. Так, далі Проскура Георгій Федорович, відомий вчений в галузі аерогідродинаміки, гідромашинобудування. Так, Термен Лев Сергійович, винахідник терменвоксу. Тобто дуже велика кількість людей, які працювали в даному вищому навчальному закладі. Я особисто також був в цьому закладі в районі десь 2019-2020 років, колись ми там робочим візитом від школи мене делегували побувати в цьому закладі. Ну, вражає у даному закладі вражають його масштаби, розміри, навчальні корпуси, вони досить такі великі, займають величезну площу, тобто, що кидається в очі, це дійсно великий розмах даних корпусів університету. Так, далі ми дану монету переміщуємо до нашого планшету. Планшет 2010 року поступово наповнюється, залишилося ще відносно небагато. На момент зйомки мені взагалі залишилося по монетах України рівно 30 монет дозбирати, щоб закрити повністю всю колекцію монет України. Більшість вже в них куплена, просто знаходиться ще на момент, чекаю умовно ще декілька лотів у продавців цих і чекаю на відправку, щоб зробити їхній повний огляд. 2010 рік, в мене практично ще одна є монетка, а ці дві ще в замовленні в мене йдуть. Тобто ось таке от гарне поповнення монет 2010 року із серії «Вищі навчальні заклади». Ну що ж, друзі, залишайте коментарі під своїм відео, чи подобається вам ця серія «Вищі навчальні заклади України». А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.